Друзі, доброго дня! Ви мене неодноразово питалися, а що то за люди стоять просто таки на вході у Микулинецьке кладовище. Я зараз тут і постараюсь вам розповісти. Перший – це Юрій, він був ректором ТНЕУ, професор. Ну, одним словом, дуже таки заслужена людина, багато в нього всяких наукових праць. Ну, єдине, от, що от помер він дуже таки все-таки молодим. 62 роки, це, як то кажуть, ще жити б тобі і жити. Коло нього по сусідству Володимир Вихрущ, цей до того, що і доктор економічних наук, і також професор, і дуже багато в нього наукових праць. Так він ще був там і поет, і митець, ну, одним словом, теж дуже видатна людина. По сусідству це був міліціонер, вроді би обласна міліція, Роман Олександрович Подсаднюк. Також він, до речі, помер досить таки молодим. Дивіться, як рано йдуть чоловіки. І коло них замикає оцю четвірку. Це також ректор, професор, також дуже видатна людина. Це Ковальчук Леонід Якимович. Він був ректором медичного університету. Ось така, друзі, оця алея. І, до речі, як дивишся, ну всі померли досить таки в молодому віці. Чого це так чоловіки мруть швидко, я не знаю. Так що цінуйте їх.